Роналду не найкращий пенальтист. GiveMeSport склало рейтинг з дванадцяти найкращих виконавців пенальті в історії футболу. Третє місце посів Алан Ширер, легендарний нападник і найкращий бомбардир в історії А П Л. Ширер виконав сімдесят вісім пенальті, з них сімдесят два успішні, що становить дев'яносто два відсотки реалізації. Друге місце в рейтингу зайняв Марко ван Бастен, знаменитий нідерландський форвард. Триразовий володар золотого м'яча через травми завершив кар'єру у тридцять років, але за цей час пробив п'ятдесят п'ять пенальті та забив п'ятдесят один. дев'яносто три відсотки реалізації. На першій сходинці опинився Рікі Ламберт. Хоча англійський нападник не грав у топових клубах за винятком короткого періоду в Ліверпулі, він відзначився неймовірною точністю. Ламберт забив п'ятдесят один пенальті з п'ятдесяти чотирьох спроб, досягнувши рекордного показника дев'яносто чотири відсотки. Щодо Кріштіану Роналду, його результат реалізації складає вісімдесят п'ять відсотків, сто шістдесят дев'ять голів із двохсот спроб. Через це він опинився лише на десятому місці.